Привіт! Це модифікація на круті поселення, які розвиваються у реальному часі, можуть взаємодіяти зі світом, будувати будинки і так далі. Але спочатку треба їх знайти. Ну все, стандартний вступ закінчено, тепер буде так, як я хочу. Спочатку я злякався кролика.
Ти хто? А, це кролик.
Потім побачив дивну конструкцію і вирішив її перевірити.
А тут може щось бути чи ні? Якісь може розкопати щось? Чи взагалі нема сенсу? Ну, то 100% вже щось мало бути, це ж якось дивно. Ну, це нормальний прикол. Так, є рис. Нормально, 42 мідяки. Прикол.
І довга прогулянка пустелею, поки буквально в повітрі не з'явилось якесь поселення.
Я його не можу їсти, що мені з ним робити? Мішок бляха рису. Нормальний прикол. Ой.
Але воно мені не дуже сподобалося, ще й мілітарне, тому я пішов далі. У цій божевільній пустелі вперше мені трапилося дерево. Знайшов ще друзів-одинаків, що живуть окремо.
А, бляха! Ю! Ти подивись, а вони якісь дурні, а що ви хочете? А я не можу бігти, і вони йдуть за мною. Що це таке? І я не можу втекти, от. А, все. Все ніби добре, та? Ні, вони далі за мною біжать, та що це таке?
Було прийнято вольове рішення зробити човен та пливти геть з цієї нескінченної пустелі. Ну серйозно, цілий день біг.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, бо, мамо, що завжди одна, багато мальв носила.
На дворі було темно, і на березі я знайшов хижу, де жив поц. Я з ним на ліжку і заснув. Зараз я був у лісі. Мені хотілося відчувати свободу і дивитися, як сонце заходить за горизонт. Отже, змушений був я йти далі. Проте у долі був інший план. Я зустрів монаха, що подарував мені зброю руйнівної сили, здатну знищити ціле поселення одним махом. І ось я знайшов поселення мовчазних носатих хлопців, які не проти були поділитися припасами, а саме морквою та картоплею. Але поки я збирав їх дари, сталося щось неймовірне і загадкове.
То геть, а що сталося? Півхати вирізали.
Саме тут я і вирішив жити. Вранці познайомився з жителями і прочитав про їх потреби та справи у найближчому майбутньому. Одразу допоміг боротися зі злими силами, що намагалися їх знищити.
Атакує скелетона. А ну, а де ти його знайшов? Хто ви взагалі такі? Ви іспанці? Ось атакує скелетона. А де він? А. Ого. То тут постійні будуть якісь бої. Ай, ай-яй, рятуйте мене. Так, як ви живете? Хто ви взагалі такі? Живуть в землянках, в них взагалі нічого немає. Дивись. Дивись, і далі в мене стріляє. Що? Ай-яй-яй! Що він собі дозволяє, той скелетон?
Важливим аспектом було не допустити нашестя нечисті знову, і я розмістив освітлення у печерах для безпеки. Тепер до справи. Поселення було бідне, і вони не могли впоратися самі. Я добував ресурси, які вони використовують для будівництва, і віддавав їм. Коли я повернувся і хотів віддати все, що добув, то побачив, що єдине, що вони не можуть знайти самі, був пісковик. Але проблема в тому, що я сам не розумів, яким чином його дістати. Не хотів втручатися у їх справи і залишив скриню на дереві зі своїми пожитками з наміром колись перенести її у новий дім. Пісок був лише біля річок, і його видобування було ще тим завданням.
Вчора вони захищали мене від скелетів, сьогодні я їм добуваю пісок в промислових кількостях.
Ось я повернувся і продав те, що викопав. Також трішки допоміг з банером. Не розумію, навіщо він їм. Знову ніч, і я розумів, що не можу увірватися в будинок, де живе сім'я, і жити там. Тому побудував собі житло, затишне і просторе, саме таке, як я люблю.
Ну ось тут, от, наприклад, зроблю собі комору зараз. Та й все. Така аскетична кімната. Супер. Ось тут є місце для праці, є ліжечко, поспати собі. І треба якось це місце позначити собі дубовими дошками. Ось так от. Та й все супер. От я собі буду знати, що я тут живу. Так, і хто йде будувати? Бере. О, building. Ось це він. І що він будує?
Це мав бути будівельний шедевр. Місцевий архітектор взявся за справу, і тепер буде нова індустріальна будівля в цьому поселенні.
Ну, виглядає як якась абсолютна дурня, просто не потрібно. Ну, щось таке собі, насправді.
На новий проект архітектору знову потрібно було багато піску, аж 4 стаки. І це починало дратувати мене, але поки що я тримався і виконував свої обов'язки, адже це добробут цілого поселення.
То якийсь капець з тим піском. Ох. Ну добре, що їм хоча б не треба все інше добувати, тільки пісок. Але все одно пісок, ну як?
Будівництво розпочалося, а я за цим спостерігав і думав про життя і про майбутнє, про те, що я можу дати ще цим людям і як покращити наше життя. Дякую за перегляд. Я не експерт зі сфери маркетингу і не знаю, що подобається людям. Я просто роблю ці речі такими, як бачу. Тому дуже хочу прочитати побажання, наприклад, чи обрізати настільки, як я це роблю, чи показувати дії, які я роблю більш детально. Ну а далі показано те, як відбувалося будівництво двох будівель.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звели в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Шла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.
Вже за обрій сонечко сідає, з полонини її вівчар співає. Я прийду до тебе, як отару, з водопою зажену в кошару. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля броду, з Черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає.